Місто тепер житиме з новим бюджетом на дві тисячі чотирнадцятий рік. Основний документ Хмельницького передбачає збільшення фінансування для освіти та культури.
Бюджет цього року буде відрізнятися від минулого дещо більшим обсягом видатків на житлово-комунальне господарство, як на поточні, так і на капітальні видатки. Це стало можливим завдяки тому, що державний бюджет, розрахункові показники по бюджетній сфері, особливо по освіті, збільшив і показники, які доведені Міністерством фінансів, вже наближаються до потреб наших галузей. Але це стосується далеко не всіх, тільки освіти і культури.
Прийнятим бюджетом збільшили видатки на житлово-комунальне господарство. Тепер у місті побільшає двірників та почастішає вивіз сміття, адже передбачено закупити нові сміттєвози та спецтехніку.
Можливості бюджету міського і державного в сумі дозволяють на капітальний ремонт доріг спрямувати більше тридцяти двох мільйонів гривень в цьому році.
Реконструюватимуть для хмельничан набережну та привокзальну площу, будуватимуть нові спортивні та дитячі майданчики. Капітальному ремонту піддадуть і декілька шкіл. За кошти міського бюджету продовжуватимуть комп'ютеризацію шкіл. Не оминули увагою і придбання мультимедійної техніки.
Буде субвенція в сумі більше ніж три мільйони вісімсот тисяч на харчування дітей в школах п'ятих-одинадцятих класів. Крім того, буде субвенція на охорону здоров'я в зв'язку з тим, що ми не пілотне місто, на виплати сімейним лікарям, але вона поки що не розподілена, централізована буде в обласному бюджеті до виходу постанови відповідної.
За словами міських обранців, прийнятим документом не образили і бюджетну сферу, передбачили комп'ютеризацію державних управлінь. А от на обласний бюджет депутатам не надто доводиться розраховувати, особливо у субвенціях на перевезення пільгової категорії населення у комунальному транспорті.
В минулому році нам не додали десь п'ять мільйонів на тролейбусне управління, так? Прийшлось, ви пам'ятаєте, нам прийшлось виділити три мільйони з міського бюджету, щоб заплатити людям зарплату. Тому оце кожен рік недофінансування. Я просив, нам люблять завжди приклад Вінниці наводити, то я хочу, щоб ви знали. Місту Вінниці область дає шістдесят мільйонів на транспорт.
Бюджет дві тисячі чотирнадцятого року є, тепер депутати вносять свої пропозиції. Зокрема, просять профінансувати путівки для соціально незахищених хмельничан, профінансувати будівництво каналізації на вулиці Короленка та не забувають і про екологію міста.
Якби ми знайшли, винайшли тисяч двісті, додали соціальному заходу для придбання санаторно-лікувальних цих Путівок для цих, цієї категорії населення. Це інваліди загальної захворюваності першої, другої групи. Там їх навіть першої групи десь порядка двох тисяч, да, Слов'ян Нікович? Хоча б п'ятдесят для начала, тисяч двісті знайти і попробуємо вони, щоб їздили. Це і онкохворі, це після інсульту. От моя така пропозиція. Це невеликі гроші, я вважаю, двісті тисяч треба додати соціальному захисту. Іменно для придбання цих путівок.
Ввиду того, что изменился, э, изменилась смета с учетом э, восстановления дорожного покрытия, просил бы добавить, найти возможность сорок две тысячи. Там происходит, если вы знаете, по вашему варианту одобренному, э, долевое участие жителей пятьдесят на пятьдесят. Люди согласны двести двенадцать тысяч собрать, поэтому и просил бы нас, городской совет тоже аналогично двести двенадцать тысяч на эту программу строительства канализации выделить.
На тридцять четвертій позачерговій сесії міські обранці прийняли звернення до колег-депутатів області. Суть його – збільшити субвенції з обласного бюджету на міську дитячу лікарню, яка обслуговує значну частину хворих дітей з області.
Сергій Іванович підписав таке звернення до Ядухи, в мене є копія, до голови обласної ради і до сорока двох депутатів обласної ради від міста Хмельничан.
Бюджет обіцяє бути кращим та стабільнішим за попередні роки. Його якість та правильно вибрані пріоритети у вирішенні нагальних потреб міста вже незабаром оцінять самі хмельничани.
Друге лютого, неділя, на вулиці близько двадцяти градусів нижче нуля, а на Хмельницькому майдані за різними підрахунками від півтори до двох тисяч городян. Зі сцени центральної площі міста до мітингувальників звернулись народні депутати України, згадали про перемоги, які є на сьогодні, та розповіли про наступні кроки Майдану. Озвучили можливий перебіг перевиборів.
Я дуже прошу вас бути готовими до того, що навіть після перемоги і оголошення того, що ми перемогли, боротьба буде тривати довго, поки не пере-, не відбудуться перевибори. І кожен, хто стоїть на Майдані, повинен зробити все можливе для того, щоб вибори пройшли чесно, а, і б, щоб ніхто з людей, кого ви знаєте, кого ви бачите, не взяв цих грошей і не проголосував за ці гроші. Тому що, бачите, ці гроші, які хтось колись десь взяв, сьогодні перетворилися в смерті людей, яких ви тут шануєте, і ми всі шануємо по всій Україні. І ваш Майдан, і київський, і багато-багато десятків інших майданів це роблять. У нас нема головного і другорядного Майдана. Кожен Майдан дуже важливий. Чому? Тому що коли українці повстають в одному місці, туди можна стягнути весь Беркут. А як же оточити Майдани, всі Майдани України, ніякого Беркута не вистачить.
Ми уповноважені сьогодні Великим Майданом Київським Разом із Сашком Бригінцем передати вам трошки енергетики Майдану, підтримати вас дух. І ми приїхали вдосвіта, виїхали для того, щоб бути сьогодні з вами. Хмельниччина стоїть на самісінькому вістрі. Ми кланяємося вам від імені Майдану.
Депутати ж міської ради разом з активістами колоною рушили до обласного Ес Бе У і передали вимогу на сесії міської ради прозвітувати про діяльність тітушок, а також підтвердити чи спростувати інформацію про джерела їх фінансування у Хмельницькому.
У дві тисячі тринадцятому році жителі мікрорайону Озерна повністю відмовилися від сміттєкамер у будинках та перейшли на євроконтейнери. У кінці минулого та на початку цього року до них приєдналися і у південно-західному мікрорайоні.
Це дає в першу чергу можливість своєчасно і якісно вивозити тверді побутові відходи. По-друге, тому що проблема виникає в дворах багато дуже власного власних транспортних засобів, ну і порушується спокій мешканців, тому що в три години ночі, коли приїжджають машини спецкомунтрансу, там шум і гам, і так далі. І крім того, сама екологічна ситуація покращилася.
В перспективі цього року облаштування майданчиків і встановлення контейнерів на юго-западному, південно-західному районі. Там буде встановлено, там буде встановлено сто шістдесят шість контейнерів на тридцяти, тридцяти одному майданчику. На сьогоднішній день там обладнано вже шість майданчиків і встановлено тридцять сім контейнерів.
Жителі будинків на Інститутській таке рішення підтримують, бо від смороду та великої кількості пацюків потерпали в основному мешканці перших поверхів. Люди розповідають, неприємні істоти через сміттєпроводи сміливо забігали на поверхи і так само сміливо зникали у нетрях сміття.
Сміття літом воняє страшне, таке там забирають частіше, я думаю, а тут всі з під'їздів йдуть і несуть на під перший поверх.
Поруч із дев'ятиповерхівками на Інститутській шість та шість дріб два за двадцять метрів розташований сміттємайданчик. Але місцеві готові йти чим подалі, аби тільки не бачити сміття під власними вікнами.
Більшість людей навіть вдячні за те, що встановили ці євроконтейнера і забрали сміттєкамери з будинків.
Крім Інститутської, у дві тисячі чотирнадцятому році закрили сміттєпроводи у багатоповерхівках на вулицях Сковороди, Тернопільській та Львівському шосе. В управлінні житлово-комунального господарства стверджують, встановленням євроконтейнерів покращилася і культура хмельничан. У під'їздах багатоповерхівок стало чисто, а люди навчилися старанно розфасовувати сміття.
Домашнім улюбленцям паспорти та медальйони. Власників тварин закликають зареєструвати своїх чотирилапих. Для собак така процедура є обов'язковою, для інших братів наших менших – за бажанням. Документи та жетони з індивідуальними номерами можна отримати на комунальному підприємстві «Спецкомутранс». Процедура оформлення займає менше півгодини.
Паспорт заламінована, де вказана Тут е, колір, е, рік собачки, адреса хазяїна. І видається медальйончик. Тут така собачка нарисована, а з другої сторони номерочок. І якщо прикріплений до ошейника цей номерочок, по ньому легше знайти, легше повернути його господарю.
Хмельничанка Настя разом із сестрами чотирилапого Тайсона зареєструвала однією з перших у місті. На руки отримали паспорт та медальйон за номером три. Переваги реєстрації не відчули, бо, кажуть, собака не губився. Втім, додають, перестрахуватись ніколи не буде зайвим.
Тільки як видали медальйон, він так з ними зараз ходить і ми його не знімаємо. Якщо моя собачка дійсно загубиться, його зразу можна буде знайти, якщо хтось побачить, що на ньому висить цей медальйончик. Можуть прийти до центру і дізнатися, чия це собачка.
Щоправда, якщо жетон з індивідуальним номером загубився, віднайти улюбленця буде складно. У центрі поводження з тваринами кажуть, у такому разі доведеться розшукувати за допомогою старих дідівських методів, за прикметами. Для реєстрації ж домашнього улюбленця до спецкомунтрансу власнику необхідно принести власний паспорт та ідентифікаційний код. Щодо тварини, вона повинна мати ветеринарний паспорт, родовід або ж метрику. За бажанням до паспорту улюбленця вклеять й фото. Вартість реєстрації складає двадцять дві гривні. Безоплатною є процедура для слабозорих городян, які мають собак-поводирів. Загалом від старту впровадження обліку чисельності домашніх тварин у Хмельницькому, а минуло вже майже два роки, у центрі видали паспорти лише для тридцяти двох братів наших менших.